Привіт, дівчата! Давайте нарешті зробимо дизайн на цих нігтях, на цьому нарощенні. Це друга частина попереднього відео по нарощенню. Якщо цікаво, як я нарощувала ось такі нігті, то дивіться попереднє, а зараз нарешті робимо дизайн. Хто здогадався, чим я роблю цей дизайн, пишіть вже в коментарі та ставте лайки. Цікаво, чи здогадалися, чи що це таке, малюнок, слайдер, чи що це таке. Не буду давати підказки. Хто вже працював в таких системах, той знає і мені, напевно, вже пише коментар. Тож, в якості підложки я обрала сіренький колір, який допоможе нам недоліки того матеріалу для дизайну. Зараз побачите, якого трошечки подержу інтригу, так, але тут потрібна підложка. Якщо у нас буде якийсь косячок і ми не зможемо добре зробити на весь ніготь, то ця підложка нам допоможе якось це трошечки приховати і буде трохи краще виглядати. Тож, давайте вже нарешті дістаємо те, чим ми будемо робити ці узори, малюнки, то це фольга. Так, якщо ви здогадалися, то це саме вона. Ось така фольга є на AliExpress, але я її взяла не на AliExpress. У мене є немало фольги Салі, так, але там такі маленькі клаптики йдуть в наборах, здається, по десять сантиметрів або по двадцять. Я вже, якщо чесно, то я забула. Але я взяла в магазинчику, в магазинчику йдуть ось такі стрічки побільше, і тут п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, так, п'ятдесят сантиметрів. Але і коштують вони з AliExpress, то я в минулому році замовляла десять штук по шістнадцять чи сімнадцять гривень, а сьогодні я собі взяла ось цю стрічку п'ятдесят сантиметрів, то вона десять гривень коштує одна стрічка. Хочу ще додати, що на AliExpress абсолютно все подорожчало, щось на більше, щось на менше, а ось ця стрічка в магазинах так і залишилась ще по старій ціні. Тож, ну, обирайте самі, що вам вигідніше, то, звичайно, мені краще взяти ось таку велику стрічку. І теж замовляю ще й на Алі, бо буває таке, що в магазині немає тих малюнків, які є на AliExpress. Тож, часами бігаю туди-сюди як сайгак, щоб вибрати те, що мені потрібно, або сижу в телефоні і обираю щось там собі на Аліку, або бігаю по магазинчику і шуршу тими так фольгами та іншим декорами. Так, ось така дилема. Я вже наношу клей, настав час вже розповісти, на що я їх буду клеїти. Ось такий клей я теж купляла в нас в магазині, це клей від Коді, це не реклама, це мій перший гель-клей, який я купила тут вдома.
І скажу вам одразу спершу якось так, перший раз виходило переносити, другий раз не виходило переносити. Цей гель-клей треба нанести на ніготь і просушити одну хвилину в лампі. Далі треба зачекати, доки вихолоне той клей після лампи, так, бо він там нагрівається. Чекаємо і тільки тоді вже можемо приклеювати фольгу. Спочатку я старалась дуже гарно і ідеально його приклеювати, а пізніше, коли я спробувала клеїти фольгу на тіпси, то забила надто все і просто ось так брала ці клаптики. Заздалегідь я нарізала ту кількість, скільки мені потрібно, і просто, ну, ось так, без, без всяких заморочок взяла і приліпила, а тоді вже розрівнювала. Хочу сказати вам ще одну фішечку і різницю. Буває таке, що ми пробуємо на тіпсах фольгу, і в нас вона ідеально переводиться, а потім ми пробуємо перевести на ніготь, і в нас абсолютно нічого не переводиться. Чому так відбувається? Зверніть увагу на покриття, яке ви зробили, та на вирівнювання. Ось в чому різниця. В тому, що тіпса в нас іде ідеально рівна і більш щільніше ми можемо прикласти нашу фольгу, так? І це виходить краще, такий дизайн. А нігті, як би ми не старались, щоб ми там не пиляли, то треба так ідеально, ідеально вже шліфувати та пиляти або фрезою, або пилочкою, або бафом, щоб у вас була ідеальна рівна поверхня. Ну, для фольги це дуже важливо, бо вона прям малесеньку якусь канавку, то вона все відчуває і вже не так прилипає, як їй потрібно. То, звичайно ж, подивіться на тіпси, які вони ідеальні, і то ідеально все переклеюється. Тут у мене гелеві тіпси, я робила нарощення, то на них теж дуже добре все переводиться. Звичайно, дуже важливу роль грає якість фольги, так і вашого клею. Це дуже важливо. Наприклад, якщо у вас звичайний клей, то там зовсім друга техніка по тому, як ним користуватися. Якщо цікаво, у мене вже є одне відео про те, як працювати з клеєм звичайним, той, що висихає на повітрі, але якщо хочете, я можу зняти ще одне відео і більш детальніше про те, як ним користуватися. Подивіться, це просто супер клас, я не можу намилуватися, гляньте, як ідеально все перевелося. Ну так, біля кутикули не ідеально, можна ще було додати там трішечки, але для мого дизайну мені цього вистачить. Можна було ще трохи більше постаратись його розтерти. Що стосується, хотіла ще додати, чим розтирати. Розтирати я спочатку пробувала силіконовим таким, ну, можна сказати, шейпер, не шейпер, щось таке, тим, що ми забираємо стрази і там слайдери розтираємо, але пізніше він Недостатньо щільно так це все робив, то я вже взяла пушер, і якщо зовсім не виходить, то вже пальцем дуже-дуже щільно притискаєте, і тоді все краще переводиться. Далі, що стосується, куди наносити той клей, чи на топ, чи на лак, то скажу відразу, що краще наносити на гель-лак. Вже просушений гель-лак нанесли, просушили гель-лак, і тоді вже наносимо той гель-клей. Дисперсію залишаємо, саме липкість залишаємо. Це нам грає дуже важливу роль, великий плюс, тому що наш клей пізніше розтікається по тому липкому шару, і навіть там, де якісь проплешини в нас з'явилися в лакі, так, точніше не в лакі, а в клеєві, то воно тече вже по липкому шару від лаку і більш рівномірно розтікається все по нігтику, тож краще на липкий шар від лаку наносити ось цей гель-клей. Ну, далі я вже перекрила все матовим топом від Uno, мені він влаштовує повністю в роботі, але я використовую різні топи. Хто слідкує за моїми відео, то я не одним лише топом користуюсь. Далі я хочу щось додати до цього декору, хоч він і так прекрасний, я просто в шокі. Ця фольга найкраще перевелася. Звісно, я бачу, що є біля кутикули якісь дірочки, які можна було додрукувати, але в цілому майже на цілий ніготь вона перевелась. І супер клас, мені так подобається на довгі нігті. Якщо тобі теж подобається, пиши мені коментар. Далі я вже дістаю зі своєї крутілочки тієї ось таку цепочку. Цепочка в мене звичайна, не для манікюру, просто зайшла в Аврорі. Взяла собі, я спочатку її для фоток використовувала, але пізніше вирішила зробити з неї дизайн. Дуже шкода було її ось так обкушувати, робити на маленькі шматочки, але все ж таки захотілося такий декор, такий дизайн, то я її все-таки на шматки ось так порізала. Далі я на обручку намотала цю цепочку і далі вже цілюся, куди мені притулити її, на який пальчик я хочу зробити, ніби воно таке щось цільне, так, з обручкою, хоч воно і не цільне. Думала, думала, хотіла на безім'янний, але пізніше все-таки вирішила приклеїти її на мізинчик. Але це ще не все, щоб було більш цікавіше, то я спочатку приклею великий страз, а далі вже біля цього стразу я приклею далі знов цю цепочку. Дуже круто теж виходить. Покрутила, повертіла, ось так відміряла, скільки мені потрібно, і кніпсером відкусила непотрібну мені довжину. Ось так я і розкушую цю цепочку. Так, якщо ви шукаєте якусь цепочку для декору, то можете зайти в Аврору. Рекомендую, можна недорого взяти там якусь біжутерію дешевеньку, так, І на маленькі шматочки її ось так розкусити або великі намотати, як ви забажаєте. Дуже крутий лайфхак, бо спеціально замовляти навіть я не знаю. В магазині я не зустрічала таких цепочок для декора, а замовити з AliExpress то можливо, але треба дуже довго чекати. Але зараз ще треба врахувати, що не всі можуть замовити з AliExpress. Тож приклею її кругом цього стразу, сушу в лампі і знову каучуковою базою, або можна ще гелем пройтися по цій цепочці так, щоб вона добре зафіксувалася. Звичайно, що на буденні, на будні такий декор, ну, якийсь трохи дивний, але для відео, хоча, дивлячись на корейські манікюри, то вони ходять досить з різноманітними навіть ось такими цепочками і з такими кільцями, обручками, так що, ну, для нас дивно, а для них прикольно. Далі треба ще щось зробити під нігтями. Я взяла світовідбиваючий топ, який в мене вже майже зіпсувався, постояв рік і дуже загуск. Тож під нігтем, як він густий, я заповнюю ось цю сходинку, де в нас вийшла при нарощенні, ось цим топом, так, світловідбивним. Але можете звичайним топом, можете ще кольором пройтись, можете базою. Звичайно ж, що буде дисперсія, топом краще ще зверху проходити без липкого шару. І ось такий маємо класний результат. Ці нігті, я не знаю, я закохалася в них, просто такі чудові. Дуже мені сподобалось. По-перше, це було дуже швидке нарощення. Якщо ти ще не вмієш таке робити, зайди подивись попереднє відео. І ось цей дизайн з цією крутою фольгою, не знаю, така вона модна і крута. Мені сподобалось, ну, не знаю, супер. Став лайк, пиши коментар, чекаю твої відгуки, також підписуйся на канал, якщо хочеш дивитись далі мої нові відео, натискай на дзвіночок і тобі буде приходити повідомлення, коли вийде нове відео. На цьому у мене сьогодні все. До зустрічі в нових відео.